Всім привіт! Доброго ранку. Понеділок, 5 серпня. Зараз 5 година 58 хвилин. Водичку підігріла, п'ю. От. Фух. Так, і біжу на фізкультуру. Виганяю просто себе. Все, давайте. 5:59, ми вже в дорозі сніжком. Сьогодні у нас понеділок. Я зважилась 100 кілограм 300 грам. От. Не знімала, бо там Сережа спить. <clears throat> Ну, я вам і так кажу. <clears throat> Так що так. Просто себе вже вигнала. Оце чи упросила, чи вигнала, я не знаю. Так важко вставати, так не хочеться йти. Ну, треба все. Бо пропаду. Та і все. Якщо не буду я займатися, я пропаду. Знову наберу швиденько ті 6 кілограм. У мене взагалі було 110 і 111, ну це воно швидко і скоро набирається. Так що так, дівчатка, іду. Підросли мої ріп'яшки вже, але в цьому році, бачите, які низенькі. В тому році були високі. Ці ріп'яшки, що я в тому році казала, говорила до них, да? Ну, отакі маленькі, низенькі, а були високі. Так, я вже на старті. Ось міст. Он сніжок, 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 сніжок. Ай. Так, ідемо. Я сьогодні в кофті одяглась, бо було, вийшла з дому прохладно. Ну, зараз буде жарко, то зніму. Так що так. Да, мій хороший, да, мій розумничок. Куди ти? Ні, не додому, ні. Ідемо. Він думав, що додому. Так, ідемо. Все, біжи, біжи, вперед, вперед, гайда. Ідемо. Все. Хватить вже лежать вдома. Лебеді на річці. Я не знаю, вам видно. А ну додам.
Ага. Ось так, бачите? Ловлять рибку. І маленькі, і дорослі. Сніжок побіг, хто зна куди. Сніжок! Сніжок! Ідем. Повертай, ідем. Так. 6:23, я вже на місці. Фу, ой, тяжко. Тяжко ходить поки що. Сьогодні в мене вночі ноги так прямо витягувало. Не викручувало, якось витягувало. Ой, я себе це вже просто примусила, примусила себе йти. Тому що я знаю, що це погано закінчується. І я знаю, як добре, коли легко, коли сам собі не тяжкий. Оце я знаю. І ще я знаю, що якби я не займалася, от я б не знаю, як я оце витримала і інкубацію, і мамку, і все. Догляд за мамкою. Так, ну все. Буду робити вправи. Давайте. Пішли зі мною. Да, Сніжок? Кофту зняла, вже жарко. Жарко, сонце вже високо. Вже листя падає, вже сухе лежить. Ну так, розганяємо лімфу, піднімаюсь на носочки, піднімаю п'ятки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20.
Так, а зараз пороблю вправи з Тіктока. Так, вправи для живота. Піднімаємо руку, ставимо прямо і поїхали. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Наступна вправа. Наступна сторона. Так, так само. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Далі. Тепер вправи для рук. Значить так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, два. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, 10. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, два. На сьогодні все. Пішла я додому. Дуже тяжко, дівчата. Не думайте, що мені легко, мені дуже тяжко. Но я себе примушую. Треба, треба. Хочете бути здоровими, працюйте. Давайте. Йдемо додому, а тут ходить у нас лелека. Дивіться. Бачите? О, сніжок зараз побіг. Побіг сніжок. Зараз пужне його. Що, сніжок? Боїшся, да? Якийсь ходить дідуган. Лелека.
Бачите, які у нас тут птахи. Фауна. Ось, полетів. Ану. Так, а ми йдемо додому. Так, 6:46, ми вже вдома. Фух, ну сьогодні не так важко, як. Я знаю, як воно важко. Все, йдемо. П'ю водичку і каву ставлю. Так, знову п'ю теплу водичку. Угу. Гаряча. Ну, треба пити гарячу. Так. Ой. Трішки сяду. Фух, заморилась. Фух. Ой, треба розбавити, бо гаряча геть. Ой. Мух налетіло, ужас який. Отак на осінь завжди налітає багато мух. Нічого не допомагає, не занавіска, нічого. Фух. Ой. Ой. 7 година. Ой. Так, 7 година, зараз поп'ю водичку та трішки відпочину. Потім поп'ю каву. Сережа ще спить. Сьогодні приїжджає його сестра з Італії, в Миколаїв.
Її не було 4 роки. Та й не знаю, як. Сережі 9-го на роботу. Як воно буде, не знаю. Чи поїдемо, чи не поїдемо. Навіть не знаю. А що скажуть? Я тут не рішаю. Так, все. Піду трішки відпочину. Так, дівчатка, мені зараз треба розібратися з цією купою прання. Оце так. Працюю. Роки невпинно так летять, а я дивлюсь в твоє лице, а я дивлюсь в твоє лице.
Багато прання, бо Сережа ж з роботи приїхав. Цілу сумку он привіз мені. На море їздили, там же ж не було як прати. Так, трішки як-небудь, та і все. Та й вийшла кучка гарна. Оце так. Так що багато роботи. Так, чекаю, чекаю, поки праска нагріється. Так, все. З пранням я упоралась. На дивані <laughs> порядок. Ой, наче гора з плеч, чесне слово. Так, можна трішки перепочити. Пішла я. Так. Сходила, вправилася. Котиків десь немає, один собачка бігає. Прийдуть. Іду додому. Так, готую на вечір хачапурі. У мене є шматочок невеличкий лаваша, листочок. От. Зараз накладу на нього фарш. Сковорідку вже включила. Так. Яйця збила, трішки додала кефіру. Не яйце, а два там. Кефіру додала трішки. І отак зараз отак розмістила фаршик. Отак. О.
От. Розріжу його. Отак. Це Сереж, я не буду таке їсти. От. Все. Сковорідка вже нагрілася. Вливаю олійку. Так, вмочую ці шматочки в яйцях. Все, зараз віллю олійку і буду смажити. Так, посмажила я отакі 4 хачапурі. А зараз смажу перець салатний. Просто на сковорідці смажу. Та і все. Зроблю часничок, подавлю з оцтом і полю перчик. І це буде така вечеря. Оце така буде вечеря. Ось таке хачапурі і перчик посмажений з часничком і з оцтом. Оце так. Всім смачного!